На початку повномасштабного вторгнення подружжя морпіхів Валентина і Євгена Струтинських стали на захист Маріуполя. Велика війна застала Валю в Маріуполі. Там вона у складі тридцять шостої бригади морської піхоти перебувала з грудня. Її ж чоловік військовий на той момент був звільнений в запас з військової служби. Але він мобілізувався і двадцять шостого лютого приїхав в Маріуполь до дружини. тридцять шоста бригада морської піхоти, де проходили службу подружжя Валентини та Євгена, тримала оборону на металургійному заводі імені Ілліча та Азовмаші. А дванадцятого квітня вони потрапили в російський полон. Валентина Струтинська провела в російському полоні майже півроку. Спочатку в Оленівці, потім Таганрозі, Білгородській області та Курській.
Відношення погане і до жінок, і до чоловіків. В Таганрозі за трохи, трохи більше, ніж місяць перебування в Таганрозі я втратила близько восьми кілограм. Я дуже страшно схудла, тому що там це, це, це жахливо було. Це просто людей морили голодом.
Там, де я був, я на обмін приїхав п'ятдесят шість кілограмів.
Близько півроку Валентина і Євген не знали нічого про одне одного. двадцять першого вересня Валентина потрапила у список двісті п'ятнадцяти полонених, яких повернули додому в результаті обміну.
Перше бажання було позвонити до мами і дізнатися, чи чоловіка мого обміняли, тому що я постійно сиділа в самольоті, прислухалася, чи нема його прізвища не, не звучить, оскільки там була перекличка, всіх все одно по списку провіряли. Чоловіка не було.
А через місяць, двадцять дев'ятого жовтня, звільнили з полону і її чоловіка. Ось відео їхньої першої зустрічі. Через місяць подружжя повернулось на службу. Зараз у них відпустка. Вони приїхали до Східниці відновитись та відпочити. Таку реабілітацію для них організував благодійний фонд з янголом на плечі. Тут також відпочиває її подруга Валентина Зубко, з якою вони познайомились в російському полоні. Вони перебували в одній камері, звільнили їх з полону в один день. Валентина Зубко – військовий медик, дівчина з Черкащини. У Маріуполь потрапила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Там і зустріла повномасштабне вторгнення. Спочатку медики рятували поранених у госпіталі, але після того, як його розбомбили, перейшли на завод Ілліча, де продовжували лікувати поранених. Так було до дванадцятого квітня. Тоді Валентина потрапила в російський полон.
Жінки поранені здавалися майже саме останніми. Це була вже ніч. Нас вивезли камазами до певної точки. Ми злізли, і стояв такий живий коридор з військових. Вони світили на нас прожекторами, наставлені були автомати. Ну, я не знаю, це просто як, ну, як якась інша реальність. Ти не можеш усвідомити, що це може бути з тобою.
Валентина пригадує, свій тридцятий день народження зустріла у російському полоні.
Мій торт це був, дівчата мені Зробили так кусочок хліба, відірвали шкуринку, засунули так посередині, і це був такий мій торт. Ну, все одно, завдяки тим людям, е, я, ну, от, справді, я з приємними емоціями згадую той день.
У російській колонії довелось зустріти і минулорічний День Незалежності.
Ми помолилися за Україну. До речі, Валя у нас дуже гарно співає. І вона тихенько заспівала гімн України. Ну, ми там підспівали. Звичайно, це було тихенько, бо аби хтось почув, то, ну, ви самі розумієте. Ми всі встали, і кожен нас заплакав. Кожен з нас просто заплакав. Тому що кожен зрозумів, що таке незалежність.
Зараз Валентина продовжує свою військову службу у Вінниці, а цей тиждень проводить у Східниці на оздоровленні. Загалом за підтримки благодійного фонду з Янголом на плечі реабілітацію у Східниці пройшли близько сорока жінок, які пережили полон, розповідає волонтерка фонду Любов Качур.
Тут є дуже хороші люди, які є спеціалістами. Їх в першу чергу приймає лікар, який дивиться на їхні карти медичні. І ви знаєте, що люди з різними хворобами прийшли. І вже вони їм назначають, що їм потрібно, що їм можна, що не можна, чи їм можна воду, не можна воду. Процедур тут є надзвичайно багато.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.